Наша Україна перенесла дві такі великі зміни. Це був ковід і це війна. Вони внесли дуже велику зміну в роботу фахівців і роботу родин, тому що треба було навчитися спілкуватися в нових телекомунікаційних умовах. Ось саме ця телекомунікація призвела до того, що родини об'єдналися. Якщо раніше тільки мама їздила одна на заняття або тато, то тепер участь у формуванні мовленнєвого спілкування дитини приймала вся родина, тому що вони були учасниками цих теледебатів між дитиною і вчителем. Вони були учасниками цих взаємовідносин, тому що вони бачили, чим треба допомогти дитині і як скерувати вже домашнє завдання для того, щоб приступити до наступного уроку. Також телекомунікація допомогла нашим дітям, які виїхали за кордон, тому що фахівців із знанням української мови дуже мало. І знов-таки ж завдяки телекомунікації вони змогли продовжити своє навчання і поліпшити своє спілкування. Особливо мені хочеться відмітити тих батьків, які були задоволені своїми результатами. Чому? Тому що, як правило, вони приходять всі на консультацію з вимогами: дитина не вимовляє один звук, дитина не вимовляє другий звук. Але я завжди говорила, в першу чергу повинно бути слухання. І ті батьки, які вчили своїх дітей слухати, вони не мали перешкод у спілкуванні між польськими дітьми і українськими дітьми, між дітьми в Канаді, між дітьми в Дубліні, тому що, на жаль, війна розкидала дітей по різних країнах. І от саме завдяки тому, що вони в родині працювали над розвитком слухосприймання, ми маємо такий результат. Діти запросто оволодіють англійською мовою, польською мовою, чеською мовою. І мені дуже приємно, що це саме заслуга батьків, тому що вони дотримувалися рекомендацій фахівців.